Протягом тривалого часу команда JK Custom, переймаючи досвід майстрів високого рівня і шляхом особистих експериментів, працювала над досконалістю в досягненні гітаробудування. Фурнітура та електроніка разом з високою якістю складання, індивідуальний підхід у проєктуванні та розробці, естетика, ергономіка, практичність та неповторне звучання – це фактори, які в результаті завжди залишать задоволеними наших клієнтів. На нашому сайті ви зможете детальніше ознайомитися з нашими роботами, а також отримати інформацію про додаткові послуги нашої компанії та зв'язки з нами. JK Custom. Твій стиль, твій характер, твої правила.